Вітанечка всім грибникам та гостям, які зайшли на мій канал. З вами грибник Анатолій і ви на каналі Селянин. У горах сніг випав, а у нас 9 градусів тепла. От вам і літо. Так що ми в лісі. Підемо перевіряти, які є гриби, чи щось взагалі вилізло за ту ніч. Тому що настільки холодно стало, що мені кажеться, що всі поховалися гриби, які в даному місті нашому, в наших лісах є. Так що йдемо перевіряти, хто зі мною, вирушаємо. Вам всім приємного перегляду. А мені удачки знайти хоч декілька грибів. Тому погнали. Перший гриб, який попався мені, це лисички. Рідко у наших місцях тут можна знайти, тому що люди їх забирають. Де менше люди ходять, вони гаями прям ростуть і там і пропадають. Але ми знайшли перші гриби після холодів, після дощу, який дуже був холодний. На вулиці температура дуже низька, все мокро. Але нас це не зупиняє, ми мусимо йти і дивитися, що відбувається в лісі на наших грибних місцях. Тому перші гриби лисички, забираємо їх. Побачив сироїжку дубову. Така тверда, хорошенька така. На вечерю дуже добре буде. Забираємо другий наш грибик, <laughs> який ми замітили. А скажіть, будь ласка, ви маримки збираєте? Я тут дивлюся, маримочка є. Вони також їстивні. Головне їх не перепутати з блідою поганкою, ну і отруйними, тому що вони похожі, лише іншого кольору. Якщо коричневенького такого кольору, маримки їстивні. Вони також лупляться, як і сироїжки, так за шапочку. От. Вони чистенькі, біленькі, їх також можна зажарувати. Чи брали ви, чи готували їх, пробували їх, розкажіть, які вони на смак. Тому що ми беремо їх рідко, але ми беремо. Час від часу між сироїжками, то вони дуже смачні. Прям дуже. Тому головне не путайте, якщо не знаєте, що за гриб, не беріть. Ну, грибів білих поки не виднося. Зато сироїжки десь бачу. Сироїжки збираю. Звичайно, холодно. Ну і що ми хочемо від цього лісу? 2 місяці грибів.
Тепер що? Переривчик може і настав невеликий. Дивилися в записях, що іменно в цей час десь починали вже гриби минулого року бути осінні. Можливо, якийсь тиждень будемо і без грибів. Будемо чекати, поки земля віддихне і почне давати вже свій урожай. А поки збираємо те, що є. Це теж дуже смачні гриби. Я так зрозумів, що це один гриб, який не боїться ні холоду, ні морозів, ні снігу, ні зміни погоди. Це сироїжки зелені, тому що їх по лісі тепер зустрічається найбільше. І мені це подобається. Я знайшов би я ще штук 20 таких сироїжок, можна було би йти вже і додому. Попався мені козарик. О, там скільки в коментарях різних думок появилося за ці козарики. Друзі, козарики — це є народний гриб з назвою. Народна назва козарики. Так воно і є. І їх не треба путати з підберезниками. Це зовсім інший гриб. А там в коментарях ніхто не знає, що це така за назва, ніхто не може знайти. А все просто. Напишіть, що таке козарик, <laughs> або гриб козарик, і воно вам все вам розкаже, покаже. І навіть більше. А ви знали за ці червоні сироїжки? Це те, що вони дуже гіркі. І їх мало хто збирає. Ну і подивіться, що твориться тепер у нас в лісі.
Краки падають. Вітер дуже сильний. Ці сироїжки червоні, у нас по лісі можна зустріти їх дуже багато. Але практично їх ніхто не бере. Хтось їсть, бачите, їх кусають, підгризають. Вони дуже тверді, дуже тверді. Но їх не беруть ніхто, тому що коли прожарюються, вони дуже гіркі. Дуже-дуже. Також з вчорашнього відео люди, які вгадали кількість грибів, які я знайшов. Ось вони у вас на екрані. У цих людей просто повишена інтуїція на збір грибів. Ви найкращі, молодці за те, що ви дали правильну відповідь, скільки я знайду білих грибів. В даний момент в лісі ходити дуже страшно, тому що у нас по берегах, де вирубали ліс, сама швидкість вітру дуже висока. І той вітер, де зруби, от так як там зруб, те, що ви бачите тепер на екрані, вітер з такою швидкістю заходить сюди, що дерева просто викорчовує, ламає. Просто по лісі сильний шум, і лише чути там через кожні декілька хвилин, як тріскає якесь дерево, як ламаються краки. Вони ось так нагнуті, і при сильному потоці вітру просто ламає чуть не пів дерева і падають на землю. Тому бережіть себе і старайтеся в ліс під час вітру не ходити, щоб зберегти ваше здоров'я та й життя. На даний момент білих грибів так і не виднося. Холодації дали про себе знати. Температура впала, дощу не було. Дощик пішов, трішки змочив, але гриби так і не появилися ще. Ми не розчаровуємося, ми вже знаємо, що вони на днях десь появляться. Тому ми чекаємо з нетерпінням уже чисто білих осінніх грибів, які ми будемо разом з вами збирати. Так як у мене є в руках три види грибів, то що можна сказати, який з них смачніший? На вашу думку, напишіть в коментарях. А я вам скажу ось так. Лисички, вони антипаразитні. Їх дуже рідко можна зустріти червивими. І вони також смачні. Сироїжки також неповторний мають смак і легко готуються.
Ну і козарики, вони також дуже смачні і в них особливий смак, як і у білих грибів. Але який з них кращий, тут нема що вибирати. Тому що в кожного різні вподобання, в кожного різні смаки, але ці гриби їстивні і вони смачні кожен по-своєму. Тому якщо збираєте їх, збирайте всіх, тому що скуштувати потрібно все в цьому житті. Так, ще сироїжка попалася на кінець нам. Ну що ж, друзі, я вже на виході до села вийшов. Пройшов місця, нічого такого особого нема, білих грибів немає. На жаль, немає. Отакі сироїжки є. Зелененькі, красиві. Назбирав я ось трішечки грибиків. Таке, щоб на вечерю можна було приготувати щось смачненьке. Вам всім дякую за перегляд, за те, що допомогли збирати. Зустрінемося скоро в новому відео. У нас буде новий похід. Так що пишіть коментарі, лайки і підписочку на канал обов'язково, щоб не пропускати.